Давай спочатку. Отже, ти у нас людина мистецтва.
Так, з цим зв'язаний. З дитинства займався е, народною хореографією з десяти років. Так, в десять років мене бабуся відвела е, в Д К, Дворець культури.
Сівгок.
Так. ВАТ Північне Г З К, да. Це якось так воно називалося. Да. В колектив, е, як, як правильно називається даже зараз, дитя, е, народний ансамбль дитячих, е, ой, да, народний ансамбль е, дитячих мініатюр, да, жарт. От. Це там у нас дві жіночки е, керівники, ну, самі найкращі, мабуть.
Ну, передавай привіт уже.
Так, Галина Євгенівна, от, і Тетяна Олександрівна. Ось. Ну, це вони, да.